Не бачиш кущі. Де він стоїть зараз? Он за деревом заховався. І пи... А, о, видно.
Він би прямо.
Он байбачок стоїть.
Два, тут два видно.
Де? Вон байбаки, байбаки. Прийшли ми провідать байбаків.
Як обезьян.
А, два штучки, да.
То меншеньке.
Да, одне мале, а один величенький.
Владик, не йди.
Ой, ще один он.
Во, Рома, три, дивись, внизу третій. Ціла сімейка.
Ну, сімейка байбаків. А, он внизу маленький стоїть.
І то маленький другий.
Да, он.
Оп, ось великі два пищать.
Ваня, не підходь тебе.
Ладя.
Пишне.
А он, а
Дай.
Та тихо, не лякай.
он маленький виліз з норки. А ну підпустять ближче підійти до них. Чи заховаються?
Вань, не надо з ним.
Я з папою. Не я.
Тік-тік-тік. От, один заховався. А малий ще стоїть, другий заховався.
Блін,
Третій пікає? А вони на тій стороні.
а ось тут.
Їх тут повно. А он малий заховався теж. Вони перекопали тут усе.
І річка у них є там.
А он шкурка якась лежить.
Он!
А ну, то здохлий байбак, чи що? Вань, не підходь. А, маленький здох. Бач, один мертвий байбаченя. Один барсучок мертвий.
То, там що-то мокре.
Ну це ж маленький, щось один здохлий. Бачиш, виліз і здох. Вань, не підходь близенько. А ті потікали.
Папа, ти всі кнопки виставив?
Це давно він здох.
Це ти мать.
Папа, ти всі кнопки?
Вон водичка тече, рівчачок. А
А у них тропинка.
Не йди.
Владик, одійди від норки, бо ще вискоче малий оттуда чи великий.
Тропинка є там.
Вони тут все перерили. Оце ж вони ходять, бач, знизу вверх.
Владик, не надо, не трогай.
А отсюда малий виглядав тільки що. Там сидить.
Пожалуйста.
Ой, говно.
Ну, покой.
Я бачу.
Іди сюди до байбака.
На раз зараз.
Нема, бачиш, а чогось він здох. Наверно, це з виводка. І вон норка, їх тут багатенько. Прийшли ми їх провідати. А один байбаченя
А можна зараз тобі?
Ні, ні, не надо мене.
дохле. Ну прибирати не будемо, чи прибрати. Чи вони самі його викинуть, а може вони його до нори підтащили. Може хтось загриз його, вони його відбили. Ох ти, як воно глибоко йде, в них нора в них.